Автомобільчик ось так от собі прекрасно їде. Там дорога, я трошки за нею слідкую. Е, Пробіг сто двадцять три тисячі. Е, Чудово себе почуває, підвіска, все в ідеальному стані. Е, Газ, бензин. Комплектація максимальна, якщо це важливо для Равона. Вся електрика, все працює. Bluetooth, все, все з цим добре. Взагалі машина без нарікань. Деякі були у неї ремонти, це якщо потрібно буде, я розкажу. Ну, все в основному все робилось на фірмовому С Т О, ну і ремонт — це заміна на нове. Тому, в принципі, машина в прекрасному стані, все, все у неї добре. Автомат працює як треба, не штовхається, нічого з ним не відбувається. Моторчик рівненько працює. Можна нажати, вона розганяється. Під горку гірше розганяється, з горки лучше. Які будуть питання, все ви наберете, розпитаєте, що буде цікаво.